Наглядна схема підключення прохідних вимикачів. Дуже просто підключить будь-хто, переглянувши це відео. Нам потрібно два прохідні вимикачі і освітлювальний прилад, в даному випадку у нас лампочка. Отже, фазу живлення подаємо на перший вхідний контакт одного з прохідних вимикачів. З двох вихідних контактів фазу подаємо на наступний прохідний вимикач, теж на два вихідні контакти. Потім фазу з вхідного контакту другого вимикача подаємо на лампочку. Нуль живлення подаємо напряму на лампочку. Ось так це виглядає зі зворотньої сторони. Ось на вимикачі є схема, де у нас вхідний контакт, де вихідні, позначено стрілочками. Отже, це вхідний контакт, сюди подали фазу. З двох вихідних фаза пішла на наступний вимикач, теж на два вихідні контакти. І з вхідного контакту наступного вимикача прохідного фаза на лампочку йде. нуль подаємо напряму на лампочку. Все дуже просто. І ось так це працює.